Згадайте собі таку цитату: якщо вас щось в цьому світі дивує, або в хорошому, або в поганому сенсі, значить, ваш світогляд до цього не готовий. Сьогодні буде така нестандартна концепція, де ми поговоримо про топ-5 онлайн професій, які будуть актуальні в 2023 році, і якими, дуже важливо, можна займатися як full-time, так і просто мати як підробіток, або американці кажуть таке розумне модне слово side hustle. Якщо ви потрапили на це відео, будь ласка, сфокусуйтесь, заваріть собі чайку, зробіть канапку, відкладіть телефон на 15-20 хвилин, нічого в тіктоці не зміниться за цей час. Віддайтесь справді хорошому контенту, який, можливо, може змінити ваше життя. Або ж спровокувати подумати в інший вектор про свою професію чи ті професії, які я зараз буду озвучувати. Окей, як ви бачили, у нас на каналі в попередньому відео я вже трохи говорив про те, що чекає нас в майбутньому. Там рецесія, дефолт, економічна криза. Це все чому відбувається? Ну, тому що в світі відбуваються геополітичні, економічні, геоекономічні процеси, різні процеси, на які ми впливати не можемо, і ми просто є заручниками умов, в яких ми проживаємо. Ну, ми впливати можемо, єдине, що це на своє власне життя, і то не в усіх випадках. Я би рекомендував вам, перш за все, спробувати впливати на своє життя саме так, як цього вимагає прогрес. А прогрес, ну, занадто швидкий. Згадайте, які телефони були в 2010 році, і подивіться, на які телефони зараз є у вас. Ваш телефон зараз це в тисячу разів потужніший, ніж був в 2010 році просто персональний комп'ютер. Крім прогресу як такого, загального явища, крім війни та геополітичних змін, які ми зараз є учасниками цих процесів, ми маємо бути готовими до наступного витку економіки. В попередньому відео я вже розповідав про економічні процеси, які нас чекають буквально наступного року, там протягом 2023 року. Проте нам треба бути готовим до того, що буде в декаді. Тобто ми повністю переходимо в нову економічну еру, і зараз ми про це більш детально проговоримо. Чи чули ви колись взагалі про те, що таке нова економіка? Якщо просто, це сучасна економічна інфраструктура або система, як хочете, яка характеризується переважанням нематеріальних активів над матеріальними активами. Це економіка знань, нових інформаційних технологій, талантів, нових бізнес-процесів, всього того, що ви, в принципі, і самотужки можете придумати, використовуючи такий нехитрий механізм, як вашу голову та вашу здатність там щось створювати. Нова економіка – це все те, для чого вам потрібні нематеріальні активи, щоб нею рухати.
Давайте порівняємо зі старою економікою і новою економікою, ви одразу помітите різницю. Така от аксіома, якою можна писати стару економіку: швидкість людського мислення не переважає швидкість прогресу або дорівнює швидкості людського прогресу. Люди, в принципі, можуть швидко усвідомити ті речі, які відбуваються, швидко під них адаптуватись, перетворити їх на бізнес-процеси і можуть це робити за рахунок капіталу, якщо вони десь хочуть наздогнати той прогрес. Якщо брати до уваги стару економіку, то в старій економіці Скрудж Макдак, який своїм дітям в мультсеріалі від Дісней передає отаку от спадщину, оце класична персона старої економіки, яка сидить на грошах, той капіталісти, які ліваки і соціалісти вам малюють завжди. Найяскравіший приклад старої економіки – це Радянський Союз. Стара планова економіка і найбільший витвір мистецтва тої старої планової економіки – це Жигуль вонючий, Волга або те, що зараз називає собою Росія. Навіть більше я вам скажу, ви можете зустріти багато людей старої економіки. Всі ті олігархи, всі ті околомамкіни бізнесмени, у яких батьки просто експропріювали, читайте, віджали за допомогою політичних установ, за допомогою силових структур, за допомогою просто рекету і нажили собі статки там в 90-ті, в 2000-ті роки. От це люди старої економіки. Вони тільки так вміють заробляти. І коли ви спілкуєтесь з людьми зі старої економіки, ви їм пояснюєте щось, що є предметом нової економіки, ви просто не порозумієтесь на рівні дискурсу. Тобто ви не будете один одного розуміти. Там капітал має значення. Тобто це яскраві приклади старої економіки. Вона є, вона існує, вона буде існувати, це нормально. Просто питання часу, коли частини старої економіки повідмирають і прийде нова економіка. Давайте розберемо, що таке нова економіка. Нову економіку можна описати такою тезою, такою аксіомою. Швидкість людського мислення не встигає за швидкістю прогресу. Прогрес настільки швидкий, що швидкість вашого мислення не встигає за тим, як рухається світ. Ваше мислення може усвідомити деякі процеси, але в цілому деякі речі, які утворюються в економічних системах, ви просто про них ще не знаєте. Яскравий приклад. В Америці в 2011 році, ну там вже люди знали, що таке біткоін. Енна кількість людей знала, що таке біткоін. Швидкість їхнього мислення, ну там трошки усвідомлювала цю частину економічної індустрії. В Україні люди навіть не знали, що таке криптовалюти. Ну або там десь в Росії, ну навіть не знали. Це можна сказати абсолютно про будь-яку технологію. Тобто кластери економіки, в яких люди варяться, вони типа ще можуть щось усвідомлювати. Але в більшості, коли прогрес вже пішов далі, то люди тільки доусвідомлюють, що зробив цей прогрес. От Яскрава характеристика нової економіки. І дуже важливо, тут капітал в класичному розумінні не має вагомого значення. Я наголошую на слово вагомому, бо зараз залетять експерти, знову мамкіни бізнесмени, і будуть казати, та ні, та гроші, кеш усюди рішає. Зараз я там все куплю, наберу баті, скажу, кінь там, занеси котлету. Немає вагомого значення. А вже ж має значення, бо маючи кеш, маючи якісь ресурси, ти можеш контролювати певні процеси. Але чи це вагоме значення? Це хороше питання. Риторичне. В цій економіці, в новій економіці, дуже багато людей не готові до неї. Їх просто економічна система викидає за борт. Ще в 1967 році такий дуже відомий футуролог, я дуже рекомендую почитати, Елвін Тофлер, написав книгу Future Shock, майбутнє, яке отак наступило, всіх в шоці, і ніхто до нього адаптуватися не може. І він написав, що дуже-дуже-дуже багато професій, людей і так далі не будуть встигати настільки за швидкістю прогресу, що їх просто з цієї хвилі буде викидати, люди будуть просто, жебракувати. І він передбачив, насправді, і кризу 2008 року, і кризу, яка зараз буде відбуватися, і війни, і багато речей. Дуже рекомендую почитати, він футуролог, можете ще почитати книгу «Третя хвиля» Елвіна Тофлера. І це був такий розігрівчик для вашого мозку, щоб ви вже зрозуміли, наскільки важливе буде це відео. Тому, знову ж таки, рекомендую зберігати увагу, телефон з тіктоком сюди і дивимось відео далі. Чим ще характерна нова економічна ера? Це ера, в якій кожен день з'являються нові професії. Приклад, з'явилась того року NFT-індустрія. Скільки стало NFT-підприємців, спеціалістів з розробки NFT-ігор і NFT-колекціонерів, NFT-арбітражників всіх аукціонів, ну та це просто жесть. Як тільки росте ринок криптовалюти, кожен другий стає трейдером. Ну, з'являється нова професія трейдера. А хто стає, я навіть не знаю, як цю професію назвати, професійним арбітражником спреду на криптовалютному ринку. Ну, це професія. Це по факту професія. Є зазор в ніж, люди на цьому працюють, заробляють гроші. В цій ері, в ері нової економіки, з'являються нові професії. Майже кожен день. Наступна теза. Ера, в якій кожен день люди стають багатими, і наголошую, та ультрабагатими за дуже короткий проміжок часу. Дивіться, дуже короткий проміжок часу – це відносне поняття. В світлових роках дуже короткий проміжок часу – це 20 світлових років. Але давайте візьмемо приземленіше людське життя. Скільки людське життя відбувається? До 90 років плюс, ну зараз технології будуть розвиватися, може 100 проживете, протягнете. Я сподіваюся, точно проживемо, протягнете. Один рік. Малесенький відрізочок людського життя. Чи може людина стати ультрабагатим за цей відрізок? Так, може.
І наступна теза. Це ера, в якій кожен день зникають професії, і більшість людей залишається без роботи. Логічно, якщо з'являються нові професії, якщо економіка рухається в одному напрямку, то значить деякі професії просто зникають. Приклад, я взяв дві професії абсолютно з різних ніш. Диспетчер і cashier. Це касир. От я там подивився самі банальні статті топ-50 професій, які можуть зникнути. Це тільки капля в морі. Просто от подумайте, диспетчер, ну чому може зникнути диспетчер? Ну логічно, штучний інтелект зможе керувати всіма польотами, комунікувати про це з людьми і, в принципі, комунікувати з бортовими системами самих літаків. Вже не треба буде диспетчер для того, аби літаку розуміти, чому можна зараз злітати, чому не можна злітати. Касир, ну я думаю, ви самі вже бачили, у нас в Україні в більшості супермаркетів є автокас. А в Америці, там в Whole Foods або ще в якихось ці магазини, що Amazon відкрив, там ще немає людей. Просто ходиш, береш, виходиш, та гроші знімаються з карти. Тобто це тільки два приклади професії, які можуть просто зникнути найближчим часом. Ну так само можна нам казати, водії таксі, водії автобусів, водії вообще будь-чого, це все може робити штучний інтелект. Тобто штучний інтелект, такі процеси, там навігації, оброблення купи інформації, він їх реалізовує краще за людей. Очевидно, що да, є недоліки, є плюси, є мінуси, але ну це просто питання часу. Просто питання часу, коли вас замінить машина. Бухгалтери теж не треба буде скоро, фінансисти теж не треба. Скоро комп'ютер вам буде казати, які рішення прийняти ефективно або неефективно. І от, наприклад, чи можна стати ультрабагатим, ну там за рік, умовно кажучи? Я кажу, що можна. Приклад з нової економіки найкраще, чомусь мені лізе крипта. Ні-ні-ні, я не хочу бути там криптотрейдером, зараз ведмежник, на бичому ринку, звісно ж, я злітаю в усі сигнали, і сам роздаю сигнали, і підписки в групи платні і так далі. Але крипта, мені здається, це найбільш вам зрозумілий приклад того, як можна стати ультрабагатим. Це можна зробити в будь-якій сфері, але в крипті найкраще. Є така монетка Axie. Axie Infinity така гра. Коли її залістили на біржу, її ціна щось була в районі 50 центів. І максимально вона була по 163 долари 23 центи на піку. Тобто це ріст в 7 тисяч процентів менше, ніж за рік. За 6,5 місяців на 7 тисяч процентів. Тобто це 70 разів ви могли примножити свій капітал і стати ультрабагатим. Тако абсолютно, ну це неможливо уявити взагалі. Так не працює стара економіка, так працює тільки нова економіка. Тобто ви з середнього класу могли стати заможною людиною або ультрабагатим. Припустимо, ви би вклали, ну, якісь там 10 тисяч доларів і помножити їх на 70 разів. Тобто ви з навіть там середнього заробітку стаєте просто ультрабагатим по своїх мірках. Для вас це life-changing money.
Коли ви робите 7000% <laughs> просто нічого для цього не роблячи, не створюючи жодної цінності, не створюючи нічого, просто вкладаючи гроші в якусь криптовалюту. І це не реклама криптовалют, це дуже ризиково, do your own research, бла-бла-бла, ці всі штуки. Просто це найяскравіший приклад нової економіки. Це один з небагатьох моїх улюблених прикладів, коли відсутність капіталу в класичному його розумінні не має вагомого значення. Ваш момент в тому, щоб ви свій інтелектуальний капітал мультиплікували в 70 разів. А люди, які будують заводи пароходи, ви їм скажіть, що ви X70 зробили на одній монеті, та вони скажуть: та, тіряйся, іди гороскопи далі читай. І щоб нам залетіти з ноги або навіть з двох ніг в 2023 і в наступну декаду, декада це 7-10 років, давайте обговоримо актуальні професії. Ну, звичайно, на мою скромну точку зору. Маленька ремарочка для всіх любителів написати хейт в коментарях. Існує реально багато професій, які актуальні в кожній з ніж. Проте я вибрав, на мою точку зору, самі актуальні, щоб просто їх взяти до порівняння. І для того, аби порівнювати професії якось більш-менш об'єктивно для вас, в першу чергу, я взяв такі 6 метрик, якими ми можемо оцінити ту чи іншу професію. Рекомендую з ними погодитись на момент перегляду відео. Якщо ви з ними не погоджуєтесь, то рекомендую вам в коментарях написати свої метрики, якими можна оцінити ту чи іншу професію. Ну, давайте по кожній пройдемося. Термін входу, скільки часу нам треба зайняти, щоб від нуля до якогось джуна, мідла і так далі дійти. Ну, як правило, будемо брати джуна, щоб зайти в цю професію і почати заробляти гроші. Наступне — складність освоєння. Як складно, які інтелектуальні потуги, які бекграунд, які вже навики попередні треба мати для того, аби освоїти цю професію. Далі, наступне, я думаю, не треба пояснювати, заробітня плата в місяць, ну, скільки ви можете на цьому в середньому заробляти. І дуже важливо, я буду дивитись по міжнародних зразках або по зразках United States, тому що по Україні дивитись це не вдячна справа по міжнародних метриках. Я взяв за приклад United States, бо знаючи англійську, ви можете фрілансити на тому ринку full-time. От і все. Попит. Понятно, чи користується попитом ваша професія, чи багато потребують людей вас як спеціаліста. Наступна така річ, як швидкість кар'єрного росту. Зрозуміло, як швидко ви можете міняти свій скіл, заробітну плату. І останнє — це виконання. Наскільки складно вдається виконання тих чи інших функцій в цій професії. Давайте пройдемося. Я взяв професії найбільш розповсюджених, з моєї точки зору, в Україні, які можна зайти, і спеціалістів, з яких я доволі добре знаю, або з якими я спілкуюсь і можу більш-менш розбиратись в ніші, без додаткових якихось інструментів. І почнемо з першої професії – media buyer. Я не люблю казати таргетолог, Це руснявий наратив СНГшний. Він мені дуже не нравиться. Media buyer мені більше подобається, тобто людина, яка професійно займається закупкою трафіка в тих чи інших джерел. Facebook, Instagram, Pinterest, TikTok, Google і так далі. Ми візьмемо конкретно, припустимо, Facebook, в інші рекламні платформи, десь плюс-мінус така сама історія, як зайти. Наскільки складно освоїти, якщо ви, увага, займаєтесь однією площадкою спочатку. Ви завжди стартуєте з однієї рекламної площадки. Я вважаю, що доволі просто можна освоїти функціонал рекламного кабінету, як запускати, що де, як робити. На це треба 30-60 днів і повністю можете запускати рекламу самотужки. Більшість рекламних платформ зроблені дуже user-friendly, якщо прочитати мануал, як ними користуватися. Більшість людей просто не читають і думають, що це сложно. Заробітня плата, якщо працювати на іноземному ринку, media buyer, ну там на джун може вийти на 2-4 тисячі доларів. А, це робота в одній-двох компаніях, Б, це взяти собі 3-4 проекти, наприклад, по 550-750 доларів, от ви 1,5-2К вже заробляєте. Все. Вести одного media buyer у 2-3 проекти — це нема що робити. Ну, об'єктивно. Залежно від розмірів проєкту, але від розмірів проєкту вже з одного, там, якщо великий проєкт, то ви з одного будете 2-4К заробляти, особливо якщо ви там від AdSpend або від ROAS отримуєте гроші. Окей? Абсолютно легко. Попит на професію media buyer. Ну, понятно, дуже високий, бізнес в інтернеті росте, постійно e-commerce росте, просто постійно, що в Україні офлайн бізнес потребує трафіку і так далі. Тому високий. Швидкість кар'єрного росту теж дуже висока. Ви можете переходити на вищий проект, ваш skill вирівнюється кількістю вашого спенду, витраченого в KPI, і ви, в принципі, досить швидко можете, якщо ви талановита людина, це спрямовано, вирости в цій професії. Виконання доволі нескладно, дуже легко. Ну, для того, аби менеджити від 3 до 5 проєктів, треба 3-5 годин в день. Оптимізація і так далі. Найбільше часу йде на processing, тобто setup креативів, там setup кампаній, потім просто моніторинг. Тому рівень виконання не є дуже складним. Далі, IT-спеціаліст. Дивіться, я прекрасно розумію, що є QA, є інженери, є архітекти, ну, є люди, які пишуть там на одному коді, є люди, які пишуть на іншому коді. Це все дуже-дуже класно, але я зараз взяв середні цифри по IT-курсам, які пропонує там український ринок або за кордоном, для того, наприклад, якась велика IT-галера хоче забрати собі людину-спеціаліста, вона його відправляє на курси. Це від 2 до 6 місяців вам треба для того, аби війти в IT, можна так сказати, на рівень джуна. Чим би ви не займались, не менше 2 місяців. Це якщо супер десь просто, вам треба, щоб війти в IT. Складність освоєння, я вважаю, що складно. Якщо у вас особливо нема фізико-математичного або просто якогось бекграунду, який вам дозволить швидко вирішувати складні математичні задачі або освоювати принципи написання якогось блоку коду і так далі. Заробітня плата у айтішників висока. Навіть від позиції джуна ви будете зі старту більше, може навіть заробляти, ніж медіабайер. І далі, якщо ви вже, ну, там ростете middle і senior, ви будете заробляти досить непогану котлету. Але і медіабайер також просто питання в наполегливості. Хоча для айтішників завжди круті умови не тільки в заробітних платах, а ну і всяких плюшки від компаній. Там від масажів в офісі до, ну, крутої атмосфери і тусовки. Попит дуже високий, особливо якщо ви хочете в якусь аутстаф компанію піти, яку і вас потім перепродадуть якомусь закордонному клієнту. Ви там будете працювати за 20 hourly rate, вас за 50 продадуть, та все класно, <laughs> по рукам вдарили, тому дуже високий. Швидкість кар'єрного росту, я вважаю, у айтішників високі. Ви можете працювати на двох професіях, на трьох одночасно. Це звичай, це ви тільки керуєте своїм часом. Один проект у вас може бути лайтовий, один складний, і ви можете собі легенько на двох проектах працювати і X2 заробляти. Виконання, я вважаю, що складно, тому що бувають нормальні проекти з легкими тасками, бувають дуже важкі проекти, буває багато-багато-багато роботи, яка реально потребує шалених мозкових зусиль. Окей. Наступна наша професія — це дизайнер UX, UI і взагалі всякого роду види дизайнери для апок, для інтерфейсів і так далі. Це дуже популярна зараз професія. Вхід в неї теж по курсах, я дивився, в середньому 2-4 місяці. Це середній вхід. Можна швидше, можна і довше, це питання. Складність освоєння складно, вже треба мати якусь голову на плечах, як мінімум, мати якийсь погляд на речі, бути якісь відчуття простору, багато-багато-багато інших речей, які треба в собі виховувати і які можуть бути надані вам по замовчуванню з заводу, так сказати. Вас не виховували дизайнером або дизайнером інтерфейсів, який буде класно вторгатись в життя інших людей. Тому це да, це складно. А заробітня плата, ну, джуни, дизайнери теж отримують там 1,5-2К, можуть отримувати. Так що це дуже-дуже дуже хороший старт, але це все дуже залежить від проекту. Ну, як правило, це косарь плюс. Попит високий на дизайнерів, це ніша теж росте. Постійно з'являються апки, сайти, ну і так далі. Все, що треба для того, аби вас задіяти як дизайнера. Швидкість кар'єрного росту тут дуже по-різному. Все залежить від компанії і все залежить від проекту, на якому ви працюєте. Ну і, в принципі, я думаю, що дизайнери там до тімлідів по дизайну ростуть і так далі. Але це не таке, як в IT, що ви на двох-трьох проектах працюєте, і в кожному проєкті там HR за вас просто б'ються, і ви вибиваєте собі зарплату. Виконання складно, я вважаю, тому що треба мати серйозну голову на плечах, щоб цим займатися. Big Data Specialist. Тут теж таке питаннячко, це супер серйозна професія роботи з Big Data. У нас, наприклад, у Львові є університет, де вчать на Big Data спеціаліста, і в багатьох університетах країни вчать, і за кордоном вчать. Це супер актуальна професія. Термін входу, я написав один рік плюс, але по факту я спілкувався з знайомими, ну це не один рік плюс. Ви маєте відучитись реально курс в університеті на спеціаліста з Big Data, щоб ви могли реально робити якісь правильні рішення, відходячи від даних. Окей? Освоєння дуже складне. Ну, туди, якщо залітати, то треба мати, ну, голову на плечах. От в мене нормального розміру голова, таку хоча б в 5 разів більше. І не тільки в черепі, а в мізках. Ну і плюс нейропластичність, аналітичні функції мають бути просто космос. Тобто це постійна робота з великими даними і інтерпретація цих даних. Тому я вважаю, що це супер складно. Заробітня плата, там високі заробітні плати, навіть в Україні. Якщо ви хороший big data спеціаліст, ви можете вибити ЗПшку там від 4-5К вообще з ноги. Ну просто ви закінчили, сказали, да, от кейс, ви можете залетіти в таку професію. Ну, в Америці, так як вже трошки переповнений ринок, але там ці big data архітектори, ну вони ще й по 10К заробляють зараз в місяць, 9-10К. Попит дуже високий, тому що конкуренція на таких спеціалістів дуже низька, і всі реально хочуть собі хорошого big data спеціаліста. Швидкість кар'єрного росту дуже по-різному, тому що проєктів з Big Data ще не так багато, але вони з'являються і з'являються. Виконання супер складно. <laughs> Я написав дуже складно, але реально це супер складно. Читати дані — це одне, а робити правильні інтерпретації і умовиводи по даним — це взагалі зовсім інше. А Big Data спеціаліст — це не той, який просто читає дані і створює системи, як ці дані читати, ними керувати і так далі, а той, який їх правильно інтерпретує і робить висновки. Тобто це супер складно. SMM спеціаліст. Ну, така теж професія прикольна, вона досить розповсюджена, я взяв таку широку професію. Зайти реально можна, як і в media buying, за 30-60 днів. Складність освоєння, ну, взагалі не складно. Трошки більше треба, може, навичок, щоб бути ніж медіабайером, треба ще якийсь смак мати, розуміння аудиторії, комунікації, копірайтинг, ну і багато-багато-багато навичок. Заробітня плата там зараз теж невисока, навіть якщо ми відкриємо американський ринок, доволі невисока заробітня плата. В Україні можна за проект, якщо ви один там ведете, там 300-500 доларів брати, якщо ви супер там запаковуєте. І до 1,5К. Попит середній, тому що дуже багато SMM спеціалістів та, вибачте, Я сьогодні їхав на самокаті, обіжав песика на вулиці, він теж SMM спеціаліст. Ну, закінчив курси там якісь по SMM і веде тепер красивий Інстаграм. Ну, тобто SMM спеціалістів дуже-дуже-дуже багато. Їх так багато, що я не знаю, скоро всі будуть SMM спеціалісти. Та, в принципі, ми всі є. Якщо ви ведете свій Інстаграм, ви вже <laughs> SMM спеціаліст, вже можете розповідати іншим, як заробляти на цьому гроші. Швидкість кар'єрного росту дуже різна, особливо в компанії, досить важко рости, тому що вас, як правило, не сприймають серйозно і тому ріст теж не серйозний. Виконання, якщо ви вже набили руку, то доволі легко зробити сторіс, подумати над постом, над оферами і багато-багато багато іншого. Да, дивіться, можливо, так як я сказав, що SMM спеціалістів багато, зараз всі почнуть казати, що ні, ти дуже зневажаєш SMM спеціалістів, професія, ти її не розкрив, бла-бла-бла. Дивіться, це абсолютно моя точка зору, і це досить поверхневий погляд. 100% в SMM дуже багато деталей, це теж система, вона працює і таке інше. Думка саме в тому, чи важко цим займатися. Я думаю, що не важко, тому що я сам можу цим займатися. І от давайте пройдемося по кожній роботі, по якій я поговорив, подивимося зарплати, які би ви могли отримати в Сполучених Штатах. І повірте, приблизно ви можете зарплату отримати на фрілансі, якщо зайдете там через Fiverr, через Upwork. У нас є відео про Upwork, можете подивитись, як зайти, знайти собі роботу. Наприклад, media buyer в середньому це 4 тисячі доларів в місяць. Абсолютно непогане ЗП. Хоча, якщо подивитись по штатах, по деяких штатах можна знайти і 5, і вище, це просто середнє. Code tester — це то, що айтішник, я взяв код-тестера, хоча там були різні види програмістів, але там ЗП не падає нижче 7,5 тисяч доларів. Ну там 5-6 це просто мінімум, що можна знайти. User Experience Designer, UX, UX Designer, ну 6800 зарплата середня по штатах. Тобто ви, в принципі, на фрілансі зі старту можете знайти проект навіть за 1,5-2К, абсолютно. Архітект — це data architect, ну от бачите, 7,5К, це той, що Big Data Specialist, якщо загуглити, то там і вообще в космосі зарплата буде там 15К в місяць. Social Media Specialist, ну це SMM-ник, так можна сказати, ну, в середньому 4К на штатах, тобто можна знайти свої проекти від косаря і до 4. Отже, який висновок можна зробити з цієї всієї недовгої відеопрезентації? Чим швидше візьмемо за голову, подивимось на своє економічне становище, подивимось на ті професії, які були в відео, подивимось, в принципі, що ще можна десь дізнатись, докрутити, ми можемо прийняти рішення, куди нам рухатись в 2023 році і що нам робити протягом наступної декади. Тобто, чим нам займатися, куди нам сфокусувати свій час та енергію. А якщо ви не бачили попереднє відео, де я розповідав в цілому про те, що відбувається в світі зараз, я рекомендую подивитись його по посиланню вгорі.